Що книжковий бізнес показав мені про дисципліну, силу волі і характер. Знаєте, я коли починала книжковий бізнес на Amazon, мені здавалось, що це тільки про заробляння грошей. Що, по суті, я маю просто щось робити для того, щоб заробляти більше грошей, і, скоріш за все, я там дуже не змінюсь. Але я особливо про це не думала та хочу поділитися з вами своїми спостереженнями, своїми інсайтами, як я змінилась як особистість, а що в мені змінилось під час того, як я створювала книжковий бізнес на Amazon. Тому що дійсно це перевірка була на характер. І дійсно, коли розпочинала, я шукала просто спосіб заробляння грошей онлайн з будь-якої точки світу, щоб мати оцю свободу, пересуватись, працювати звідки я хочу, не бути на одному місці. Але я ніколи не подумала б, що це було про характер. І одного разу у мене така думка промайнула: а що, якщо це не про бізнес? А що, якщо це все-таки про характер? І я дійсно не очікувала, що ця справа, вона змінить докорінно мене саму. Тому що було все, було і прокрастинація, і відмовка, і особливо, якщо щось не виходить, у тебе просто падає мотивація. І я мала якось цю мотивацію сама в собі шукати, підіймати і мотивувати, що в мене все вийде. І дійсно це не просто було, тому що сила волі і характер будуються не за один день. Це був певний процес. І зараз можу впевнено сказати, що я жінка з характером і з силою волі. І ця штука будувалась 10 років. Тобто 10 років я в собі будувала цей характер. Хоча, можливо, навіть не 10 років, а взагалі все життя, тому що, починаючи з дитинства, мене вчили, що потрібно працювати для того, щоб чогось досягати. Але все-таки, коли працюєш сам на себе, це по-іншому. І я тоді думала, що мені достатньо буде там написати книгу або знайти когось, хто мені її напише, зробити обкладинку, оці всі етапи, і що це буде легко. Але бізнес — це дзеркало, і всі слабкі сторони, які були в мені, мені цей бізнес показав. Наприклад, я не люблю говорити по телефону, я не люблю переписки також через месенджери, тим паче там англійською мовою. А коли домовляєшся з дизайнером, потрібно було вести ці переписки. Раніше не було чату GPT, щоб це все перекладати гарно. А я людина, яка хоче, щоб все було ідеально. Тобто, якщо я пишу цей меседж, то він має бути граматично правильним, досить структурованим, ну, тобто таким, щоб ідеально. Так не було. Я писала, як в мене виходило. І це було прям супер таке надзусилля. Взагалі я кожного дня думала: боже, може не відкривати, може воно якось і так саме якось розрулиться.
Нічого не розрулилось, навчилась комунікувати також англійською, писати ці всі листи, бути не ідеальною — це також окрема тема, тому що, наприклад, ти коли створюєш книгу або тобі її присилають, ти бачиш багато моментів, які тобі, ну, не подобаються. Або коли форматують книгу, і ти хочеш, щоб ця книга була прям супер ідеально вилизана, щоб там і зміст відповідав всім вимогам, і кожного разу ти, наприклад, віддаєш автору цю книгу в роботу, він її пише. А поки він її пише, у тебе з'являється ще там 5-10 ідей нових, і ти знову просиш його там дописувати, змінювати. Потім він тобі присилає, і це може бути такий процес, що ти одну книгу будеш писати, не знаю, 5 років. Але це не та бізнес-модель. Тут потрібно публікувати ті книги, які не ідеальні. І оця, знаєте, така ідеальна дівчинка, відмінниця, вона завжди хотіла, щоб все було ідеально, але я просто в якийсь момент прийняла те, що нічого ідеально взагалі не буде, і потрібно запускати достатньо хороший продукт, а потім його модифікувати, покращувати. Але цікаво, що дійсно тобі, мені особисто, точніше, цей бізнес показав такі свої неідеальні сторони. Також мені потрібно було приймати ризики, тому що бізнес загалом це все одно про ризики, це про відповідальність, а також стати в дорослу позицію, тому що я була такою дівчинкою, про яку все одно піклувались батьки, вони мені допомагали завжди, тобто я в будь-який момент могла попросити якоїсь допомоги, вони піклувались про мене, і скільки мені потрібно було, вони мені це все давали, скільки вони могли на той момент, звичайно, але вони мене оберігали. І для того, щоб таку дорослу позицію зайняти, взяти повністю цю відповідальність із людини, яка там вчиться, які все одно там дають якісь кошти, і я тільки почала заробляти на той момент, до людини, яка повністю бере за себе відповідальність, відповідальність за свої кошти, за створення бізнесу, за оці всі процеси. І по факту сама собі придумає, ставить задачі і їх виконує. Це також певний рівень свідомості, пропрацювання і доросла позиція, в принципі, по життю. І хочу сказати, що це було непросто. Тим паче, в мене не було ніякої підтримки, ніякого ком'юніті, не було особливо людей, які займалися схожою справою, мені не було з ким порадитись. І я відчувала, що все-таки я, коли це все будую сама, що я просто стаю сильнішою як особистість. Я вчусь себе мотивувати, я вчусь створювати ці продукти, я вчусь приймати себе такою, яка я є на цей момент, і робити не ідеально, а достатньо добре. І приймати той негатив, ту критику також, якщо люди писали, що книга їм не сподобалась, а таке було, тому що мої перші книги писали не native спікери, а індуси, як виявилось пізніше, тому що native спікери коштували дорого. Тобто я знала, що це скоріш за все, невисокої якості автори, але я думала все-таки, що це ті люди, які носії мови. Але виявилось, що ні. І коли я потім по відгукам розуміла, що все-таки і книга погана, то мені було неприємно. Я, в принципі, людина, яка досить складно сприймала критику. І зараз, в принципі, я її сприймаю складно у випадку, якщо це якась нераціональна критика або я її не прошу. Тобто, коли я прошу у людей критику, то я абсолютно нормально до цього відношусь. Я сама запитала, що я маю покращити. А коли це просто якийсь хейт або ніякої раціональності я звідти не візьму, то, звичайно, мені просто неприємно, і це викликає в мені певні емоції. А якщо ця людина мені близька. А якщо ця людина мені не близька, то я зараз вже фільтрую. Але це ріст, тому що раніше будь-яка критика, там, чи мій продукт, який я там створювала, про який я піклувалась, чи це, можливо, щось інше, що стосується мене особисто, ну, дуже складно давалось. Зараз можу сказати з впевненістю, що я дуже сильно виросла, виросла в характері, виросла як особистість, саме завдяки книжковому бізнесу на Amazon. І зараз я маю сотні книг на платформі Amazon KDP, і я розумію, що це дуже багато зусиль, що я вмію ставити собі цілі, а це називається commitment, тобто я вмію доводити справу до кінця. Я можу сама собі пообіцяти і виконати свою обіцянку саме перед собою. Тобто, по суті, мене ніхто не контролює, але я сама собі ставлю ці цілі і сама їх досягаю. І книжковий бізнес — це не просто про дохід, це все-таки інструмент, який перевіряє тебе на характер, вчить сили волі, вчить займати дорослу позицію, вчить досягати цілей. І дійсно він розвиває тебе як особистість. І якщо ви хочете не просто заробляти, а ви все-таки хочете виховувати також себе як особистість, досягати цілей, і розуміти, що ви щось в цьому світі можете, щось можете для себе зробити також і для інших, то хочу тебе не ігнорувати цей поклик. Тому що цей поклик він йде десь глибоко з душі, і я хочу тобі сказати, що я створила такий інструмент, завдяки якому ти можеш досягти своєї цілі. І цей інструмент — це наш курс, який називається Instant Book. Це курс, створений особисто мною, повністю по системі книжкового бізнесу на Amazon, по всім етапам. Але для того, щоб зрозуміти, чи підійде взагалі вам цей бізнес, вам потрібно, не потрібно, а приходьте просто на мій вебінар. Це безкоштовний вебінар, де я показую всі кроки книжкового бізнесу, де я показую, як обирати нішу, якою має бути обкладинка, як створювати контент за допомогою чату GPT та багато іншого.
Будь ласка, реєструйтесь за посиланням під цим відео, приходьте на вебінар, отримуйте цю цінність, зрозумійте для себе, чи підійде вам цей бізнес, чи ні, чи хочете ви виховувати в собі цей характер і йти до своєї мети разом зі мною, з Уляною Габрук. Також хочу вам сказати, що розвиваю свій інстаграм. Будь ласка, підписуйтесь, слідкуйте за мною як за особистістю, тому що багато людей приходять за тими ж самими цінностями, які є в мені. Зараз люди купують не тільки продукти, а й купують у людей, відчуваючи там енергію, відчуваючи поклик, що хочуть так само. Тому, будь ласка, підписуйтесь, підписуйтесь на мій YouTube, ставте лайк, запитуйте в коментарях запитання, якщо ви їх маєте, і приходьте до мене на вебінар, щоб зрозуміти, чи підійде цей курс саме вам. І хочу нагадати, що дійсно книжковий бізнес – це дуже класний спосіб перевірити і виховати у собі характер.